Обрати найкращих серед найкращих. 75 переможців районних змагань, висококласне журі і прагнення виграти. Все це обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», фіналісти якого визначаться до 20 січня. В цілому ж учасники випробують свої сили у 5 номінаціях.
Географія, світова література, трудове навчання, початкові класи і директор школи. Власне, через 13 років ми сьогодні маємо номінацію «Директор школи», вона проводилася 13 років тому. І я хочу сказати, що цей конкурс, перш за все, цей конкурс фахової майстерності повинен... Тут є найкращі, зібрані найкращі люди з кожного району. Вони вже стали переможцями районних етапів, тобто вони вже будуть нагороджені владою, вони будуть пошановані. Але для них важливо зараз самоствердитися.
Вчителі мають зробити самопрезентацію, показати власне портфоліо робіт та продемонструвати рівень володіння фахом. А ще проявити своє вміння спілкуватися і знаходити підхід до кожної дитини. Багато педагогів на конкурсі вже не вперше, однак ретельно готувалися, а ще заручилися підтримкою вихованців.
Насамперед це підвищення фахового рівня, тому що будь-який вчитель завжди повинен показати себе, показати свій фаховий рівень. Ну і це, звичайно, підносить його авторитет серед вчителів, серед учнів, серед батьків школи. Учні підтримують, вболівають за мене теж і стараються, коли мені потрібно підготувати якісь чи документи для здачі, вони теж готують, допомагають.
Планшетні комп'ютери і визнання колег – ось що отримують переможці обласного туру, а ще вони представлятимуть рідний край на всеукраїнському рівні конкурсу.